З неба на землю прийшов наш Спаситель, радість велика осяяла нас. Він нам дарує турботу і милість, добрий Господь береже повсякчас. Слава, слава Богу в небі, слава Богу на землі, ми прийшли йому вклонитись і дорослі, і малі. Слава, слава Богу в небі, слава Богу на землі, ми прийшли йому вклонитись і дорослі, і малі. Бог так чудово створив все навколо, завжди піклується він про весь світ. Божа любов не скінчиться ніколи, дякуйте Господу, добрий є він. Слава, слава Богу в небі, слава Богу на землі, ми прийшли йому вклонитись і дорослі, і малі. Слава, слава Богу в небі, слава Богу на землі, ми прийшли йому вклонитись і дорослі, і малі. Слава, слава Богу в небі, слава Богу на землі, ми прийшли йому вклонитись і дорослі, і малі. Слава, слава Богу в небі, слава Богу на землі, ми прийшли йому вклонитись і дорослі, і малі. Слава, слава Богу в небі, слава Богу на землі, ми прийшли йому вклонитись і дорослі, і малі. Слава, слава Богу в небі, слава Богу на землі, ми прийшли йому вклонитись і дорослі, і малі.
Радість, усмішки повсюди, скрізь очистість торжество. Веселяться нині люди, по різдво до нас прийшло. У вифлеємських яслах бідних народилось немовля, цар царів, володар світу, небо тішиться земля.
Віка, Віка.
Він родився в бідних яслах, залишив красу небес, щоб ти в гріхах не лишався, щоб невільства морок. Бо прийшло до нас спасіння через Господа в цей світ. Бог послав благословіння на весь людський цей світ. Йди до нього, поклонися, присвяти йому життя, щоб тобі він народився, став Господнім тим дитя.
Слава Богу вишині, ангели співають, людям всім мені тобі новину звіщають. Народився Божий син, люди веселіться, і рожденному цей день низько поклоніться.
Я маленький проповідь про Христа вам розповім. Він родився в яслах бідних на спасіння людям всім.
Хори ангельських співає, в небі сяяла зоря, всі вона звіщала людям про народження царя. Цю подію радо знову згадуємо цього дня. Присвяте Різдво Христове радістю серця сповня. То сердечно вас вітаю, цей святковий світлий час. Щиро від душі бажаю, хай благословить вас Спас.
У ніч прекрасну Спаситель прийшов, і людям нещасним приніс він любов. І ангели раді звіщали землі, дарунок небесний в дитині малій. Ягнятка дрімали і пахли теплом. Марія гойдала синочка свого, а стомлене місто огорнене сном, засяяли зорі яскравим вікном. Різдво – це радість, Різдво – це щастя, це Божа милість і доброта, це мир і правда, це небо частка, любов безмежна і чистота. Різдво – це радість, Різдво – це щастя, це Божа милість і доброта, це мир і правда, це небо частка, любов безмежна і чистота. Хиляю коліна і серце своє, я думкою лину в те місце святе. Я дякую, Боже, за дивне різдво, що мир і спасіння всім нам принесло. Різдво – це радість, Різдво – це щастя, це Божа милість і доброта, це мир і правда, це небо частка, любов безмежна і чистота. Різдво – це радість, Різдво – це щастя, це Божа милість і доброта, це мир і правда, це небо частка, любов безмежна і чистота.
Різдво це радість, різдво це щастя, це Божа милість і доброта, це мир і правда, це небо частка, любов безмежна і чистота. Різдво це радість, різдво це щастя, це Божа милість і доброта, це мир і правда, це небо частка, любов безмежна і чистота.
Вістку я несу для вас, народився нині спас. Святом, друзі, всіх вітаю, Божих благ усім бажаю. Разом з мамою і татом я до церкви поспішаю, бо сьогодні дивне свято урочисте нам не стало. В бідних яслях народився наш відкупитель, небо шлях цим днем відкрився, щоб могла я вічно жити. День народження Ісуса я святкую нині, серцем тішусь, веселюся в світлі ці хвилини. Він родився моїм сердечком, хочу всім сказати, я тепер його овечка, він мій добрий пастир.
З Різдвом Христовим щиро всіх вітаю і в цей день чудовий всім вам побажаю радості та миру, Божої опіки, непохитної віри і любові ріки. Зичу вам сьогодні це несряне свято, милости Господніх і добра багато.
В бідних яслях, а не в хаті, наш Спаситель народився, це для бідних і багатих, що могли усі спастись.
В день Христового Різдва ми радієм знову й знову, ясна зірка привела мудреців до Бога. Пастухам з'явився ангел і звістив новину. Нині всім спасіння дано у Господнім Сині. В місті Вифлеємі народився цар Месія, в бідних яселках на сіні, поруч Йосип і Марія. Їхній радості немає меж, на руках дитина Божа. Ми радієм з ними теж, хоч і бути там не можем. Ми серця свої дитячі принесем Христу дарунок, будем Господу ми вдячні за спасіння й порятунок.
Знову ми веселі гомінки, знову мама нас святково, а в душі мелодії дзвінки, ллються про народження Христове. Здається, вийду за поріг, залунають ангельський хор, що припасти до Господніх ніг, пастухи підуть з полів простори. Сів багатий караван, ким прямує до Ісуса. Я також не пропущу зірвання, але де Христа прославлю і помолюсь.
Овечки, корівки схилили вниз голівки, приємно здивувались, гостей, що вітали. Вони того не знали, не знали, не знали, кого вони приймали, приймали. Ісус Христос родився, в яселках народився. Вони того не знали, не знали, не знали, кого вони приймали, приймали. Ісус Христос родився, в яселках народився. Ось ангели співають, Ісуса колихають, заснув Христос малятко, зажмурив оченятка, співаю я, вітаю, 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 Ісуса прославляю, прославляю, що Він родився в тілі і спас мене по вірі. Співаю я, вітаю, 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 Ісуса прославляю, прославляю, що Він родився в тілі і спас мене по вірі.
Мудреці побачили зорю, це вона їх кликала в дорогу, поклонитися новому царю, присвяченому і люблячому Богу. Я так само хочу від душі в простоті єством своїм схилитись, за народження в тиші на коліна поклонитись. Це для мене з неба він зійшов, щоб від пекла врятувати. І тому за всю його любов я його бажаю величати.
Хто бачить Ісуса у ясній зорі, прямує до Нього у кожній порі, приносить йому поклоніння вінець. Без сумніву, той же є справжній мудрець.
Хочу привітати вас з великим святом, радісним, чудовим, і з Різдвом Христовим будемо радіти, і батьки, і діти, дідусі, бабусі у Христі Ісусі. Голосно співаємо, Бога прославляємо за святий дарунок, за наш порятунок.
Божий син народився нині, небеса покинута до нас полинув, що гріхи забрати та спасіння мати.
Тихая ніч, дивная ніч, все дріма, лиш не спить, благовіє подружжя святе, дивного сина послав Бог Отець, радістю серце горить, радістю серце горить. Тихая ніч, дивная ніч, голос неба звістив, тіштеся нині Христос народився, мир і спасіння для всіх Він приніс, світло святе нам явив, світло святе нам явив. Тихая ніч, дивная ніч, небо нас Бог позвав, хай же відкриються наші серця, і хай прославлять Його всі уста. Він нам Спасителя дав, Він нам Спасителя дав. Рік пройшов так швидко й непомітно, знову ми святкуємо Різдво. Боже, ти почуй нашу молитву, дай нам щастя, радість і добро. Зірка ясная нехай засяє і просвітлить шлях нам у небеса. Божа ласка вам допомагає, у цей день родилося дитя. Ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі клоняться Господу землі. Всі прийшло малесеньке дитятко, зірка засвітилася вгорі. Поруч із малесеньким ягнятком спав Ісус на сіні у хліві. Він прийшов на грішную цю землю, щоб звільнити нас всіх від гріха. А тепер живе він вічно в небі і чекає всіх нас в небесах. Ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі клоняться Господу землі.